Ну, по-перше, всім подякую тим, хто прийшов, хто таки знайшов час.
Вони вже герої.
Да, вони вже герої, бо нас дуже мало, ми всі герої. Вот. Ну, почнемо нашу лекцію. Ну, взагалі я почав сказати, хоч планував почати лекцію з того, що хотів сказати, ну, я думав, що людей буде багато, і що дехто не буде уявляти, для чого, власне, ми сюди зібралися. Оскільки таке поняття, як охорона природи, в принципі, воно давно вже всім, ну, якби, відомо, всі чули таке охорона природи, всі уявляють приблизно, що воно таке. Нам про охорону природи казали ще з там молодших класів школи. Там в першому, другому класі нам казали, що зберігайте ліс легені планети, там птахи санітари лісу, ну і так далі. Такі природоохоронні гасла. Ось. Тоді ще всі чули, всім казали, що потрібно там будувати шпаківні, скажімо, для птахів. Там птахів треба підгодовувати взимку. Тобто насаджували молоді таке поняття, що нашу природу треба любити, охороняти, зберігати і так далі. Але з часом такі всі ідеї, там вішати шпаківні, так, всі такі гасла, вони всі відступають на задній план. Тобто навіть ті, хто там в дитинстві з батьком десь там на дереві будував шпаківні, зараз, скажімо, цим не займаються. Всі такі, да, всі такі ідеї уходять на задній план.
Вважаю, що це відстій.
На першому плані там інші речі, там, як заробити гроші, там, як дівчину повести в ресторан, там, як з друзями на пиво піти, на все, все треба гроші. Вот. А от поняття, а от саме розуміння охорони природи, взагалі, розуміння того, що природу нас знищують навколо, воно лишається позаду. Ну, можливо, тому що в наш інформаційний вік нас щодня оточують сотні тисячі новин. Одні новини нас стосуються безпосередньо. Ну, знову ж таки, подорожчання цін на алкогольні вироби. Воно нас безпосередньо стосується, і ми обурюємо.
Всі алкоголіки чи що?
Ми всі обурюємося на це. А інші новини, там, скажімо, десь в Америці пройшов торнадо. Це нікого не зачіпає, бо то не у нас, це дуже далеко від нас. І до таких речей, які на перший погляд дуже далеко від нас, до таких речей часто відносять знищення природи. Ну, відповідно, як охорона природи, як взаємопротилежний процес. Так, ну, у всіх на слуху, що десь там вимирають види, що йде масове винищення видів, і в нас в уяві там спливають якісь тигри, яких добувають останніх в Індії, якісь носороги, яких в Кенії добувають. Але то, наче дикий світ, там, дика Азія, дика Африка, а ми в цивілізованій країні, у нас такого наче немає. Проте ми дуже сильно помиляємося. Ну, от пізнали, можливо, зубр, наш європейський зубр, ось який був на межі зникнення десь років 60 тому, його лишалося 60 особин у всьому світі, лише в зоопарках. Але його розвели, його стало значно більша кількість, випустили знову ліси, ну, скажімо, 90-ті роки на початок. В лісах України жило 600 зубрів. Тобто це вид повністю відновлений нами, людьми. Ми мали б ним пишатися, що в Україні досі лишились зубри, бо в Європі, крім Білорусі, України і Росії, їх ніде немає. Це наше національне надбання. Але що трапилося? Фактично вже 20 років на зубра ведеться нелегальне полювання, напівлегальне, скажімо так. Ну і наслідки його дуже печальні, скажімо так. Тому що зараз кількість зубрів в Україні скоротилася із 600 до 200, навіть вже менше. Це дані за останній рік, зараз по-любому їх менше. Тобто треба враховувати, що не тільки знищили 400 зубрів, треба враховувати, що ще й приплод у них був певний, що знищили цей приплод.
І це, тобто, вид, який ми врятували, цей вид ми і знищуємо. І це відбувається не десь в Дикій Африці чи Дикій Азії, це відбувається в нашій цивілізованій Україні. Ось. Так само ми чули, що десь там в Африці тропічній, десь там в лісах Амазонії іде масове знищення лісів. Ми всі чуємо, що десь там за океаном, там гектарами знищують ліси, то це найбільші ліси планети. І навіть не підозрюємо часто, що у нас таке саме відбувається знищення лісів. Ну, скажімо, такі ліси, такі дерева, це не Амазонія, це у нас Київська область біля Василькова. Це найстаріші соснові ліси Київщини, Зіньківський заказник. Дерева там дійсно вражаючих розмірів, цим соснам біля 300 років. Але не все так просто. Ось що очікує всі ті сосни. Зараз фактично половина заказника, ну, не винищена, вирублена. Фактично винищена. Ось. Але нам цікаво, можливість надає Google подивитися космознімки, як це виглядало по рокам. От контуром обведена територія заказника. Оті білі прямокутні плями, то все вирубки. 2005 року так виглядав цей заказник. Але до 2005-го. 2010 року вирубок стало не те, що на порядок, набагато порядків більше. На цей рік я скажу вам, що там ще більше стало рубок, і заказник поступово дорубають, на жаль. І знову ж таки, це все відбувається в цивілізованій культурній Україні, а не десь там в якійсь Бразилії. І це все стосується нас безпосередньо, кожного громадян України. Ми можемо рідко бути в лісах, там в ліси виходити, скажімо, раз на рік, десь восени там за грибами, десь під Київ. Скажімо, ми знаємо якусь гарну галявину, там, де повно грибів, і ми там прийдемо, що зараз збираємо кошик грибів. Але ми якось приїжджаємо восени туди, а грибів нема. Ні грибів, ні галявини, ні дерев, нічого нема. Одна вирубка. І це прямо під Києвом, взяти Пущу Водицю. Ну, скажімо, то масив Пущі Водиці дачний, а ото все вирубаний ліс. Ну, для масштабу порівняти, яка, ну, 1 кілометр. Тобто це багатокілометрові суцільні рубки, які знищують ліси, які ще недавно були заповідними і мають велику роль як рекреаційні. Тобто Пуща Водиця, там багато санаторіїв. А чому вони там побудовані? Тому що там ліси, які дають чисте повітря, які, ну і так далі. А всі ці ліси вирубають просто. Це вже безпосередньо зачіпає нас. Це вирубки не обходять нас осторонь. Або так само от вирубки на півдні від Києва, це неподалік Конча-Заспи і Козинів. Ось така велика-велика в центрі пляма продовгувата, то все вирубки. Знову ж таки, можете побачити, який масштаб цих всіх рубок. Тобто лісів менше, ліси зникають. І все це десь не в Бразилії, десь не в Африці, це все це прямо поруч біля нас. Вот. Потім іще один такий приклад я наведу, чому охорона природи стосується нас безпосередньо, нас, кожного з вас. Тому що, от уявіть, ви десь гуляєте ввечері в вашому улюбленому парку. Там з друзями там погуляли, прийшли, поспали. Зранку звертаєтесь в парк, а парку вже немає. Ну як, він начебто є, але він оточений трьохметровим муром висотою, там злі дяді в камуфляжу, охоронці. Вот, і п'яні лісоруби валять дерева. Вот. І це, ну, невидимі картини, оце, скажімо, фотографія з парку Покал, от там в верхньому лівому куті, це з парку Горького в Харкові. Такі випадки, на жаль, в Києві не поодинокі останнім часом, думаю, багато з вас про це чули.
От. І от улюблені дерева, під якими ви ще вчора гуляли там з собакою, з друзями, там, з дівчатами, з ким завгодно, нема цих дерев, все. Тепер там черговий олігарх хоче збудувати свій черговий торговий центр. Ось. До чого я це все вів? Що знищення природи, воно стосується кожного з нас. Воно десь не літає десь там десь вдалік, ну, далеко. Воно оточує все нас навколо, всі ці факти знищення, ганьби знущання над природою. А чому це все відбувається? Не лише тому, що у нас погана влада, там погана країна, а також, ну, не лише через це, а можливо навіть в більшій мірі через нашу байдужість, пасивність. Тому що той, хто робить таке знищення природи, він знає, що більшості людей на це, ну, відверто кажучи, йому пофіг. Тобто, якщо якийсь лісник там рубає ліс, до нього він знає, що до нього ніхто не підійде, він скаже, що ото орхідея росте там з червоної книги, над ним там гніздо орла, то червона книга, і цей ліс підлягає під охорону трьох законів. Ось. До нього ніхто не підійде, не скаже, не підніме галас засоби масової інформації, не натравить прокуратуру, не натравить яку інспекцію, і цей ліс просто вирубається. А всі лише вдома сидять і тихо по кухням кажуть, от вирубали знову ліс, нема де гриби збирати. Але цього замало, треба вдаватися до більш рішучих дій, щоб охороняти нашу природу. Ну, але, на щастя, є наша дружина охорони природи, <laughs> яка не сильно чисельна, але за нами вже є ряд певних важливих перемог. Ось. Ну, взагалі, скажімо, коли я був в школі, я бачив якісь репортажі про екологів, які піднімають якісь там кампанії проти вирубки лісів, які організовують мітинги біля дельфінарію, чи проти, ну, оце все чув, але я не знав, хто такі екологи, що вони за екологи. Я не думав, що можу зробити я сам. Бо хто я, якийсь школяр там, чи студент там, на першому курсі, а хто ті екологи, про яких пишуть газети, там показують телебачення. А потім виявилося, коли я вступив в цю дружину, що всі ті люди такі самі студенти, як і ми. Такі самі студенти або нещодавні випускники вищих навчальних закладів, які озброєні одним лише бажанням діяти, і завдяки цьому бажанню вони можуть змінювати світ на краще.
І через пару тижнів відразу повіз журналістів знімати сюжет про Голосіївський ліс, про вирубку.
Ну от і можуть... Ну да, було. Ну так, ось. Ну, відповідно, невелика кількість людей може робити дуже великі події. Ну, от я наведу один приклад. Можливо, ви читали на стенді нашому, що висів в холі, що тиждень тому там висів плакат з нашими літніми підсумками. Так ось, а хто взагалі читає цей плакат?
Хтось його бачив?
Я читаю.
Да? А,
Хто бачив плакат?
Я,
Підніміть руку.
ніхто? А, ну це печально.
я постійно артиста читаю, цікавий, гарний.
Ну ты мне показал.
Да, ну, там був такий випадок описаний. В червні цього року Янукович-молодший, син президента України, мав на меті провести джипінг, ну, рейд, перегонки на джипах, коротше, по територіям двох поліських заповідників – Рівненському і Поліському.
А, спасибо.
Ось. Ну, і організатором був Янукович-молодший. Але наші активісти, які присутні тут, підняли кампанію проти цього в засобах масової інформації. І знаєте що, вдалося переконати цього Януковича не їхати джипами на територію цих заповідників, тому що от що лишається після перегонів на джипах. У заповідниках взагалі там і пішки ходити не можна. В заповідники допускаються лише працівники заповідників і вчені. А коли приїжджає купа джипів, ми бачимо таку картину, що відбувається з дорогами. Ось. Ну, успішно проведена акція.
Була. І це нам ще раз доказало, що потрібно вірити в власні сили, тому що у нас, скажімо, батьки не в Верховній Раді, ми не сини олігархів, у нас немає купи грошей, але ми змусили Януковича змінити свій намір. Ось. Тобто потрібно вірити у власні сили. Інший такий, мабуть, багатьом відомий випадок, ну, пізнаєте підсніжники, первоцвіти. І всі, мабуть, бачили, що напередодні 8 березня, 14 лютого всі там ринки і підземні переходи Києва наповнюють продавці тими первоцвітами. При тому що...
Уже не наповню.
А?
Уже не наповню.
Ну, я зараз до цього дійду. Да. Так ось, всі ці підсніжники, вони занесені до Червоної книги України.
Все. Один уже зрозумів.
Да не, он на работу.
У нього робота, да.
А.
Так от, всі підсніжники занесені до Червоної книги України. Ось їхній збір, продаж, навіть купівля, наскільки, якщо не помиляюсь, заборонені. Правильно ж? Купівля теж заборонена теоретично. І всі вони зникаючими рослинами, деякі з них фактично майже зникли. Ну і тому наші активісти бігають всіма цими переходами, ринками разом з журналістами і ганяють продавців первоцвітів. І знімають телерепортажі про це, як це погано купувати ці первоцвіти, тому що кожен куплений букетик – це прямий крок до знищення цього виду.
Так, можна питання? Пам'ятаєте ці десь, ну я не знаю, все літо, напевно, була ця реклама, може це соцреклама в метро з приводу ось цих підсніжників. Хто ініціатор?
Ося?
Да, оця. Ви?
Ну, да, наші колеги.
Круто.
От. І от, відповідно.
А, я все.
Ну, це один з трьох, взагалі їх три різних було.
Да, ну це все теж.
Так, їх було декілька, правда ж?
Да, там три там. Ну, це теж наші люди, ініціатори цієї реклами. Ну і це дає певні плоди. Тобто те, що ми конфіскуємо такі величезні партії підсніжників та соціальна реклама в метро, по телебаченню призвела до того, що за 5 років, якщо не помиляюся, продаж первоцвітів зменшився з мільйона штук, да, до 100 тисяч.
Три рази десь приблизно так по наших мірках.
Да, ну десь так. А цього року взагалі було навіть, ну, дуже мало,
Не знайшли на 8 березня.
тому що перед 8 березня ми їздили по Києву і взагалі не бачили там одного дня жодного продавця з первоцвітом. Тобто вони вже цей вид торгівлі в Києві, ну, майже зник. Будемо сподіватися, що скоро спуск.
Хочете порівняти, поїдете до Львова і подивіться, як там рясно.
Або до Харкова.
Ну, теж.
Да, тобто в інших містах досі масово продають. Ми ж домоглися того, що у нас все відходить в минуле.
В Харків, да.
Ось, тобто до чого я вів, що навіть невеликими силами можна робити дуже великі події, великі перемоги. Ось, дуже непогано було, якби всі присутні тут, хто ще не в дружині, до нас приєднався. Тому що...
А одружених не беремо.
А?
Одружених не беремо?
Берем.
Кажу, ті, хто не в дружині.
А. А мені почулося, всі, хто не одружений.
Ну, тому що чим більше людей,
Потрібно просто пару.
тим більше ми зможемо приділяти увагу різним там аспектам нашої боротьби. Тому що дійсно ще доволі багато питань невирішених. Та сама вирубка в тому самому Динківському заказнику, там ще різні забудови. Це все вимагає багато сил, багато часу і більше людей, тому що ми не зможемо охопити всі аспекти всієї цієї, скажімо, багатофронтової боротьби.
Я не
Ну, тому хотілося б, щоб всі, хто прийшли, до нас приєдналися. От. І, ну, я хотів би от сказати, що може зробити кожен, власне, для охорони природи.